Вікторія отримує хіміотерапевтичне лікування у Луцьку. Жінка приїхала з Ірпеня Київської області. Говорить, її будинок розташований за 7 кілометрів від Гостомеля, де цими днями тривали бої за аеропорт.
Ми проживаємо на 16-му поверсі, над нами газовий балон, літали літаки. Було дуже небезпечно. У мене двоє маленьких діток, які неможливо було ночувати у підвалі, тому що вони кричали, плакали, гриміло все, і в підвалі гриміло так, що не можна було там залишатись.
Керівник медзакладу Юрій Малімон розповідає, зараз в онкоцентрі надають лише ургентну медичну допомогу.
Досить великий потік пацієнтів, які розпочали лікування в київських онкоцентрах, в онкоцентрах Харкова. Ми їх приймаємо, нікому не відмовляємо. Наші пацієнти теж отримують лікування. Єдине, що ми на цей тиждень прийняли рішення, що ми призупинили планові операції. Це зв'язано з тим, що ми змушені були перенести реанімацію все в підвальні приміщення, часто об'являють тривогу, і пацієнтів досить важко спускати вниз нетранспортабельних.
Завідувач реанімації Ігор Дудко показує відділення, яке облаштували у підвалі. Нині, каже лікар, тут двоє пацієнтів. Решта приміщень використовують як укриття.
Це бувший реабілітаційний центр для онкохворих «Дюна». Щоб не зносити при кожній тривозі кожну годину хворих. У нас хворі дуже важкі, які не можуть самостійно перерухатися. Тут постійно чергують медперсонал біля хворих, слідкує круглодобово. У нас є кисневі концентратори два апарати штучної вентиляції легень є, відсмоктувачі є, і також, якщо потрібно, зникне також ліхтарі є, які на батарейки при зникненні світла, і є бензогенератор.
Миру хочеться, миру і спокою, щоб люди щасливо і мирно жили кругом.
Лікар Віталій Супрунець показує порожні палати хірургічного відділення. Каже, з третього поверху усіх пацієнтів перевели на другий.
Це у випадку того, якщо відімкнеться світло, не буде працювати ліфт, і ці хворі можуть спокійно перейти в підвал, який пристосований як бомбосховище. 6 пацієнтів у нас знаходиться. Всіх пацієнтів, які вже отримали лікування, які можна було лікувати в амбулаторному режимі, ми виписали за місцем проживання. Ми надаємо спеціалізовану допомогу нашим онкологічним хворим, але зараз це, так скажемо, у випадку різноманітних ускладнень і ургентних ситуацій. Це може бути кровотеча, розпад пухлини, перфорація і так далі.
Поліклінічне відділення онкоцентру приймає пацієнтів без обмежень, каже керівник Юрій Малімон. Зараз на лікуванні у стаціонарі перебувають 130 хворих, яким не можна відтерміновувати терапію. У мирний час пацієнтів орієнтовно 200, каже медик. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.